Як сказала мій оператор, кожен сезон проекту «Аматор» – це нова команда і зовсім різний вайб. Цього разу я граю за команду SIA Меблі, історично відому ще як МФК Лунтік, команда з історією, вже давно виступає в асоціації футзалу, міні-футболу Хмельницької області. І новий склад, новий сезон, і ми пишемо тепер нову історію. Того, хто ще хоче додивитися історію з Кармелем, третій сезон, суперсхеми з воротарями, все буде виходити паралельно і пам'ятаємо умову. Перші 24 години на цьому відосі 20 лайків з вас, і завтра виходить новий. Ми вже 3 тури зіграли. Колись я зможу випускати ігри зразу після ігор, відоси зразу після ігор, але це вже зовсім друга історія. Того матеріали є, контент є, 20 лайків, перша доба і наступна доба новий відос. Тому погнали дивитися перший тур. Та сама легендарна маніжка, ви поняли вже з назви, помаранчева, в заліхну, ну, помним, да, вратарі з маніжками, хто дивився попередні сезони, вратар, який вдягає маніжку, або просто людина, яка вдягає маніжку, стає супер-топ воротарем. Ротор починає з якоїсь нереальної комбінації, це їхня домашня заготовка. Теж, до речі, команда з великим досвідом, грав неодноразово проти них. Дуже хороші в обороні, кстати, але тут бачимо непогано зовсім атаку. Хорошо рухається наш 99-й номер. Що такий прикол, коротше, я зіграв тільки один спарінг і знаю тільки воротаря, який перший тайм грає, я вийду на другий, не переживайте. І першу четверку, в якій, кстати, появиться кое-хто, хто був вже в попередніх сезонах проекту «Аматор». Того я навіть не знаю, як звати пацанів, і тут, по-моєму, це 99-й, по-моєму, це Валера. Якщо я не правий, поправте мене в коментарях, коротше, ну, третій тур, а ну, підказувати в воротах супер тяжко, тому що ну, номера міняються ще всіх, футболки типу міняються, я не знаю, як кого звати, і, коротше, ну отак от, такий вайб.
Пробачає ротор нам обрізку. І от, кстати, Віталій з Аристократів з першого сезону проекту «Аматор». Він був дуже... Це він мене, кстати, позвав в цю команду. Того Віталіку лайк. Підтримайте його теж в коментарях. Він дуже хоче забити перший гол в першому випуску для вас, для підписників, для просто глядачів. Хоче він камбекнути в медіапростір футбола. Але першим забиває, на жаль, ротор. Метушня в штрафній зі штрафного. Дуже багато фолів. Обидві команди, по-моєму, в першому таймі було 4 в ротора, 5 в нас, чи навпаки, 4 в нас, 5 в ротора. Але дуже багато дрібних фолів. Команди, третій, от, другий дивізіон особливо, коли я там грав, вони на досвіді, вони знають, як підставитись, вони знають, коли арбітр свисне, тим більше, що це футзал, це не футбол, тут контакту менше, менше дають боротьби, частіше свистять за такі всякі штуки, і вони просто на досвіді знають, де там підставитись, айкнути, ойкнути і таке.
Ну от про що я казав, четвертий фол. До речі, ця четвірка, де 99-й номер, вона грає разом десь, вони приїжджають з нами. Другу четвірку, там, де Віталік, я знаю, я з ними, типа, до сезону ще пересікся. А от третю четвірку я не знаю взагалі. І, типу, хто ви, люди? <laughs> Але я думаю, що це не проблема. В принципі, я заявлявся, моє бажання було грати просто в футбол хоча б раз в тиждень, без тих всяких тренерів, цих заумних тренувань і всього такого. Я просто хочу от з м'ячиком пограти в свою улюблену гру. Да. І, тобто, це ніяк не заважає мені виконувати свою роботу. Такий кіпіш, сумбур, всі на цьому, як воно, на суєті такий, коротше, ну, перший тур, всі треба, типу, не обісратися і все, всі хочуть зробити. І оце от був дуже великий мінус, що в нас всі дуже-дуже спішили. От де ротор десь притримав, пасік назад, постояти там, понакатувати, понатягувати. В нас пацани більш заряжені, молоді, і вони такі, типу, фу, все, бистро, бистро, бистро. Але тим часом ротор бере тайм-аут.
Він жодного разу штрафав не. Відповідно, він там так само стоїть. Рухайтеся трохи, блядь, ну, стоя, жодного разу там рух не проходить. Треба рухатися, блядь, не стояти на одному фланзі. Ти ж не носишся, блядь, прикручений там.
Це я вам очима натякав <laughs> на лавочці, що коментарі, лайки дуже важливі, тому що не забуваємо їх писати. Кому, звичайно, цікавий контент. Якщо вам контент не подобається, туліть дізлайк. Будь ласка.
Тайм-аут, положи табличку. Положи табличку, тайм-аут.
Небезпечний штрафний біля штрафного майданчика, штрафний біля штрафного майданчика. Перша корисна дія від мене, я положив табличку з тайм-аутом, і зараз буде щось цікаве.
Вітер, це ти?
Макс, це ти, да? Дивись. О, сигнал, типу. Ти пробігаєш сюди, ти отут вітер стоїш. Ти типу як вітер перескакуєш, поняв, так? Я тобі хочу сюди, быстренько буду стояти тут.
І це, на жаль, не гол. М'яч з задньої сторони сітки пролетів, але хороша комбінація, спрацював тайм-аут, спрацювала не заготовка. Ну, напевно, в Сєрого це заготовка, він же грає який рік в цих лігах, тому... Але Віталік міг для вас забити гол, для себе, для команди, для світу. Але, на жаль, не влучає, тому рухаємось далі. Ну і це вже могло бути просто 2-1, 2-1, і можна було вже грати поспокійніше, але ну якось, я не знаю, якось так похуїстично чи що гравець зіграв, типу просто шльопнув по цьому м'ячу, який падав вниз. Якось так, ну, якось так це виглядає. Я не знаю, може він і хотів забити і там цей, але, ну, типу, класний момент, чого його не реалізувати, без поняття.
Пробуй низом, може якийсь аут заробиш.
Знову порада від Сєрого, опитний у нас кеп. Да, але хороший удар був, хороша траєкторія з лівої ножки, непогано. Може бути, може бути, може і низом і попробує. Перший тайм завершено, 1-0, багато фолів, але в принципі гра така кипішна і спокійна водночас. Напевно, вона спокійна зі сторони ротора, кипішна зі сторони нас, і ми створюємо цей інь-янь баланс гри. Коротше, другий тайм починається. Я в легендарній маніжці помаранчевій виходжу в рамку воріт і дивимося.
Рухай, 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 быстріше. Нічого, нічого. Сюди відкрийся, сюди.
Неприємне <laughs> обрізання зробив наш гравець, але я входжу в гру добре, справляюся, ловлю цей удар. Але не робіть так, не давайте через центр. Або бровочку, або лучше туди довго дайте, якщо гравець на гравцю висить, ну не давайте поперек. No, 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 no.
Є ліва! Хорош! Обстукайся! Тож є близько. Відкривайся вліво, да! Добре! Здорово, здорово!
Наші намагання атакувати, відігратися, зрівняти хоча б рахунок і черговий фол від ротора. Ну, знов таки, на опиті тактично собі притягнули, щоб він чудак не вийшов просто один в один з голкіпером.
Туди, бистріше!
Маємо людину з ударом, до речі, вроді Максим. <laughs> Ну, я вивчу по ходу, не переживайте.
Пас! Пас! Нічого, добре, добре.
Це заклик до пасу, це треба вирізати і користуватися цим в інших відосах. Бо це класно, коли не вирізається звук, все біля бровки, чути ці всі емоції, типу, от я дивлюся, ніби ще раз граю цю гру. А тут же Віталік грамотно підставляє спинку, заробляє черговий штрафний. Ну, це все моя аура на полі. Вийшов, как би, що зрівняли. Та ладно, жартую. Там був ще хороший блок від Макса. Не знаю, чи це було навмисно, чи це було випадково, що чудак до Міші не вибіг. І чудовий розіграш 1-1. Рахунок зрівняно, лишилося забити ще хоча б один і пропустити ще хоча б 0.
Добре!
Неприємний епізод, була боротьба, наш гравець ставив спину, закривав м'яч, він там нічого не порушував, хоча і, типу, показував гравець ротора, що він руками дуже махав, хоча на відосі видно, що все, ну, в межах норми, скажімо так. І там не видно от на відосі, можливо, і тому арбітр не дав жовту картку, хоча я просив і питав, що це мала бути жовта. Він коліном дав, типу, як, ну, типу, не по сраці, в копчик, от, де спина і жопа з'єднуються. Вот, через це. Я думаю, що це заслуговує на жовту картку, але, знову ж таки, через те, що гравець був спиною, арбітр міг не побачити. Але там був другий арбітр, він мав побачити. Але таке, тим більше, що цей гравець вже, типу, як, от як він показує, на нервах, і можна було його трошки присадити жовтою карткою, трошки заспокоїти гру. Там ще буде епізод, він кричав на арбітра, це могла вже бути друга жовта. Але, ну, не все може бути помічено.
Добре!
Да, ну, четвертий сезон, да, проєкт «Аматор», четвертий сезон, да, я. Знов дальню просто ногу підставляти, коли буде замкнеться вже дальня. Ну, дзвоню, четвертий сезон вже дзвоню, ну, 0, 0. Автовідповідач, на жаль.
Стійте, пацани! Я всередині! Право, право! Право, пас!
Да, дай вправо пас, і, можливо, був би й гол. Але що толку вже говорити? Можливо би, якби щось сталося.
Добре, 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 вибігай з середини! Вибіжи з середини!
От я говорив про це в наступних турах, і, мабуть, буду це говорити ще на відосах. У нас три стоять, типу, правильно, по два по краям, один в середині, а гравець, який біля воріт, він приводить гравця суперника, робить купу, і про це Сергій мені сказав на грі. Там на відео було чути, але це не вставив.
Що він і сам заважає, да, бачимо, в обличчя м'яч летить перед ударом, і приводить ще й гравця. Навпаки, заведіть його на 6 до штанги, якщо чим ближче команда до штанги, в бік, зробіть цю зону, хтось з країв біжить. Ну, коротше, не робіть цю купу, воно не має як грати так. Коли всі майже в одну лінійку стоять, воно дуже незручно.
Зразу в нього, зразу! Кусай! Пас! Ширше, добре!
Все, намагаємося ми взяти ці ворота, але поки що безуспішно.
Ні, не йде, не йде, не йде, чекай! Здорово! Пас, пас, не лізь! Середину вибіжи, дай, дай середину! Викоти м'яч, да! Хорош!
Це, напевно, найкращий епізод другого тайма. Забий такий гол, хороша комбінація. Послухали підсказку з бровки, того що бачимо такі, ну, оця от суєта, нема цього спокою, десь притримати, передати, хочуть постійно пацани загострювати, загострювати, обігрувати, оце от метушитися. Класний розіграш, пас, пас, п'яточка, удар в хрестовину, на жаль, на превеликий, превеликий жаль. Ще один сейв від мене, кстати, це вже яка третя гольова дія. Табличка, два сейва, вообще клас. Ну і ще раз я, типу, виручив, але там гравець просто в мене вдарив, просто я зайняв позицію. Не бив він в дальній кут, що і добре для нас.
Туда, туда, роби! 3 секунди!
І таке завершення. На завершення ще Віталік, до речі, бив дуже добре поворотом, вратарь спарирував цей удар. І 1-1. Перша гра сезону, перша нічия з ротором. І що ж, у нас одне очко. Того з вас підписочка, лайк або дізлайк. І чекаємо наступний епізод. Наступна гра буде взагалі crazy, набагато цікавіше, ніж це. Ну, бачимо такий матч. Ну, я ж кажу, там він здавався кипішним, на відосі він вже трошки такий скучніший. Але 20 лайків і ви дивитесь наступний матч проти команди Юан, де була заруба, де було забито вже 9 м'ячів на дві команди. Трошки вам підкину, щоб ви активніше ставили лойс. Того така тема. Проєкт Аматор продовжується. Все буде. Третій сезон буде виходити паралельно. То до зустрічі.